Селянин щоденно привозив до села воду із джерела в двох пузатих амфорах, прикріплених на спині осла, що крокував поруч з ним. Одна амфора була стара й уся в тріщинах. Під час мандрівки з неї постійно витікала вода. Друга, нова, без ушкоджень, утримувала воду до краплини. Стара потріскана амфора почувалась бідною і непотрібною. Нова ж ніколи не оминала нагоди, щоб підкреслити свою досконалість. «Я не втрачаю й краплини води». Одного ранку стара амфора звернулася власникові. «Я знаю про свої недоліки. Через мене йде намарне твій час, праця й гроші. Коли доходимо до села, я вже наполовину порожня. Вибач мені мою недосконалість і мої рани». Наступного дня під час мандрівки власник звернувся до потрісканої амфори, мовлячи: «Поглянь на узбіччя. Яка краса, яке розмаїття квітів. Вони розквітли завдяки тобі. Я купив насіння і засіяв його вздовж шляху. Ти ж, не здогадуючись про це, поливаєш його кожного дня». Кожен із нас має свої рани і свої вади. Але якщо довіримося Богові, Він через нашу недосконалість може вчинити чудо. E-cerkva. З нами Бог. Амінь.